До вашої уваги Infiniti Q X вісімдесят, п'ять і шість бензиновий мотор. Дуже велика, гарна автівка. По комплектації маємо задні, передні парктроніки, двадцять другі колеса. Позаду маємо два телевізора, безключовий доступ, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, пам'ять сидіння водія, мультимедійне шкіряне кермо зі вставочками, е, дерева, підігрівом та на електрорегулюванні з пам'яттю. Ось такий бортовичок, мультимедійний екран з камерами триста шістдесят, клімат, підігрів і вентиляція. Також маємо, е, автоматичну коробочку передач. Ще присутній люк. По салончику світла перфорована шкіра, він семимісний, машинка в гарному стані, обслужена і вже чекає тебе на Республіці. Тому кільцева дорога один, Т Р Ц Республіка. Приїжджайте, купуйте Infiniti.